Привіт-привіт, усім привіт! Щойно зробила розклад на Лукашенка, подивилася президента Білорусії. І зараз хочу подивитися січень для Білорусі. Вже почався новий місяць, новий рік почався. І от як новий рік розпочинається для Білорусі. Січень 2025 року. Я хочу зробити великий розклад по сферам. І перша це буде військова сфера. Так. Що там у них у військовій сфері? А що в політиці? У владі? Як там для людей Білорусі соціальна сфера? Як в них економіка? І медицина. Військова сфера. Щось <clears throat> дивляться на перспективу, строять якісь плани, приймають якісь рішення. Якось дивляться на якусь територію. А, це ж військова сфера. Получається, що Може, будуть ну, людей залучати на майбутнє, молодих людей, може, по контракту. Ну да, от, домовленості з молодими людьми про щось домовлятися. Щоб вести підготовку за кордоном. За кордоном. Працювали за кордоном. Ага. Може бути, ага, а за кордон це може бути що завгодно, да? <clears throat> Може таке бути, що вони вибирають якусь територію, от. Ну от, де вони будуть працювати. Це в них робота називається. Це в них робота. Ну, людей взагалі-то готують. Взагалі-то готують і, ну, от, за кордон, по світу, а хто його знає, в яку сторону по світу. <clears throat> Ну, Україна, да, але тут може бути ще якась територія. Тут три, дві вже є, да, а ні, дві.
Ну, три сторони може бути. Тут три бажання. Три бажання. Ну, так от. Будуть кудись іти. <laughs> Ну, да, є в них такі перспективи. <clears throat> Політика. А політики, політика. Щось обирають. Нестабільна якась історія для еліт. Опа. Для еліт якась така напруга. Некомфортно там собі ці еліти почуваються. <clears throat> І йде напруга прям в їхніх сім'ях, в їхніх кулуарах, тому що є певні методички. Від світу є методички. Ну, або з-за кордону. Ну, за кордон це ж може бути і Путін. Ну, від вищої влади. Ну, перед ким вони. Тут загроза йде прям сім'ям. Еліта, еліта. І от прям їхнім сім'ям йде загроза. І вони зараз там щось приймають рішення, зараз вагаються. І така ситуація, суперечки, злість. Ну, якось так.
Ієрофант. Из-за вышестоящего руководства там елітам уже поганенько. Еліти вже хитається в них вже почва під ногами, так сказати. І якось агресивно. Агресивно ця елітна сім'я настроєна проти їхнього ієрофанта. Бо хитається там в них бревно під ногами. Соціальна сфера. О, ну от, будь ласка. Конфлікти між людьми, суперечки. Із-за ілюзій диявола. А на Лукашенка саме ця карта і виходила. Ілюзії. О, і от вона ця королева Пентаклів. Угу. Де королева Пентаклів уходить. Получається, що я так розумію, що, може, людям було багато чого обіцяно. Ну, от, тому що тут, ну, тут прям багато всього. Прям рай в шалаше. Ні, не в шалаше, рай во дворце. От. Але це були обіцянки дьявола. І грошики уходять. Тобто в хазяйській часті, може, ну це не соціальні виплати. Ні. Це щось таке, <clears throat> типу з домогосподарством щось зв'язано. Ну, от прям з грошима.
Може, зарплати прям, ну, в общем, люди починають бунтувати. Я б так сказала. Тут якось і еліта вже настроєна, і люди настроєні. От. А в армії, чи, ну, фронт, армія, а вони роздивляються нові горизонти і ведуть взаємовигідні домовленості. <clears throat> Щоб працювати за кордоном. Ну, це ж праця. Вони називаються працею. Зароблянням грошей. От. А люди, я так поняла, що проснулися, от, що це обіцянки цяцянки і гроші ці дьявольські. І за ці гроші уходиш тільки на той світ. Ну, так от. Економіка. Економіка. Щось там після будуна та економіка. Угу. Ідуть розмови про <clears throat> Вищий суд. Йдуть розмови про те, що, ну, я не знаю, економіка, хто там, банки, там система, прям повинна прям реорганізація. Не прям, як це, інвентаризація, тобто повністю провірки, перерахування, оновлення, тобто піднімати на поверхню все, щоб несли відповідальність.
Ага, от і, пожалуйста, банкіри. Так, зараз економіка. Розмовляють. <clears throat> Да, устроить как бы судилище банкірам, ну, людям, які тримають от гроші. Сидять на мішках з грошима. І збирають інформацію взагалі-то так швиденько. Фу-фу-фу, якісь там махінації. І так багатенько там цих махінацій. І ці банкіри, ну, да, от люди з грошима, ну, банки, може, це банки. Ну, от король Пентаклів — це, ну, людина заможна така, це можуть бути установи, ну, от економіка, на чому тримається в них там. То там зараз така, ну, і хвилювання, і підчищають хвости, чи як це сказати. І така суєта, така суматоха там робиться. Так що, тому що йдуть розмови, що буде прям все. Може, це що Трамп? Оце що знов Трамп прийшов, і оце вони зараз там такі. І медицина. Угу. Медицина. Рідина. Що-то вливають. <laughs> Якась хімія. Боже, і ще й місяць. Щось дурять. Потихеньку починають щось дурити, запудрювати якось. Ну, це карта алхімії і підсвідомості, впливати на підсвідомість людей. Не сильно, але так, потихеньку. І так розтягнуто у часі, впливають на підсвідомість людей. <clears throat> Тримаються. Якось треба втримати те, що мають. Те, що мають. Тому що кожен тримається за своє, тому що тут теж щось людей обманюють і стараються те, що нагребли, от прям дьявол, банкіри тримаються, те, що нагребли, тому що йде <clears throat> криза і туз мечів. Туз мечів — це може бути як воєнні дії, а може бути і вакцина, і уколи. Взагалі, карти такі. І багато страхів. І це буде не зараз. Карта помірність, вона відтерміновує. Це через деякий час. Буде багато страхів, тому що треба буде, ну, тут все йде до того, ну, от знову, да, все тут пов'язано на грошах, тому що, ну, тут може йти хвороба.
Загрозлива, яка буде призводити до кризи. Я не знаю, тут в якій сфері не візьми. <laughs> Тут криза, карта кризова в медицині. Тут в економіці карта Вищого суду, це взагалі кармічна карта, це просто йде така перетрубація, <clears throat> що хочеш тут може бути по цій карті. І навіть ну, смерті, тобто якісь там підприємства чи там банкіри взагалі можуть якось і. <clears throat> Ну, тут, ну, не смерть, тут смерті наче не показано якось, але поспиватися можуть там. Шахрайство якесь буде, щось таке. Ну, тут прям теж повністю. Там, де люди, там вже заворушки йдуть, там вже йдуть як, ну, конфлікти назрівають. Да? От. Тому що вже у людей теж от якось от спали розові очки, якось хочеться сказати. Ілюзії, обіцянки диявола стосовно грошей, вони вже все, не працюють. Можливо, якоїсь такої ну, заможнього життя. Я просто замислилася, бо звернула увагу на цю королеву Пентаклів, а це жінка. Жінка і біля диявола. Як це <clears throat> по ілюзіям, як дьявол жінок уводить якось так. Жінки просто з таким важким же серцем. Важко їм на серці, важко їм на душі.
І на дні колоди ще й сила, карта сили, вона каже про те, що воно тільки здається, що ну, я не знаю, там, ну, сильна країна, що є якась сила, а насправді ось картинка. От. <clears throat> У владі також нестабільна ситуація, і напруга, і такі якісь і розборки можуть бути в їхній сім'ї. От. Ну, це тільки, я ж кажу, це тільки на фронті думають про нові шляхи. Ну, там і на Лукашенка я коли робила розклад, то там також показала, що він в розових очках. <clears throat> І він планує, в нього є такі якісь дурні такі плани, от, щоб піти десь помахати мечем до якогось, ну там король кубків, я не знаю, до якогось там ще. Ну, цікава така ситуація, цікава. Дякую за увагу. Будемо спостерігати. Пока-пока.